Неймовірно смачні пельмені, але зі столу вони зникають вмить. Ах же й смачні пельмені, хоч і пісні. Приготуємо таку смакоту разом з нами. Як? А ось так. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Потрібно взяти квасолі і будь-яких грибів. У нас лісові сушені гриби. Розпочинаємо готувати пельмені із грибів та квасолі. Гриби заливаємо гарячою водою, нехай розпаряться хвилин двадцять-тридцять. І також заливаємо квасолю. Нехай теж постоїть хвилин двадцять і тридцять. Квасолю будемо варити. Квасолю зваримо до готовності. Будемо варити квасолю у бульйоні. Додаємо сіль, лаврового листу, перцю горошку та додамо ще зо два сушених розпарених грибів. Підсмажимо ріпчасту цибулю та вимочені білі гриби. Ми їх дрібнемо будь-як, бо гриби, цибулю і уже як зваримо до готовності квасолю, все це пропустимо через м'ясорубку. Смажимо цибулю і гриби до півготовності, до м'якості. Уже до готовності і квасоля доварюється. Приготуємо тісто на пельмені. Просіюємо борошно. У борошні робимо лунку, заглиблення і додаємо дві-три ложки олії. Одну, дві. У кип'яток додаємо пів чайної ложки солі. Кип'яток повинен бути такої температури, щоб палець терпів. І цей кип'яток виливаємо у борошно. І так швиденько розмішуємо, замішуємо тісто. Поки гаряче тісто, то замішуємо його ложкою, а далі будемо місити руками.
Якщо не тримаєте посту, то в тісто можна додати і яйце. Залишаємо тісто на хвилин п'ятнадцять-двадцять, нехай воно відпочине, нехай клейковина розійдеться. Тим часом займемося начинкою. Нехай охолоне цибуля, гриби та ще й відсидимо квасолю. Не тільки вже зварили квасолю, а й зварили неймовірно смачного бульйону. Охолодили вже й квасолю. Пропустимо її разом з грибами і цибулею через м'ясорубку. Начинку за смаком солимо, перчимо, змішуємо, і начинка готова. Густину начинки регулюємо бульйоном, в якому варилася квасоля, або якщо не тримаєте посту, то додаємо вершкового м'якого масла. Все змішали, перемішали, і начинка готова. Відпочило вже й тісто. Будемо формувати пельмені. Як? А зручним для нас способом. Ідеальне тісто, еластичне, з ним легко працювати і легко і просто можна замотати будь-яку начинку. Розкачуємо плесканці варенички і будемо формувати пельмені із нашою начинкою, із грибно-квасолевою начинкою. Начинки на варенички викладаємо достатньо і формуємо, заліплюємо пельмені, як вміємо. Ми ж ліпимо ось так. Частину таких пельмень заморозимо, вони смачні після заморозки. А ще одну порцію зваримо. Такі пельмені можна зварити просто у підсоленій воді, а ми сьогодні їх зваримо у бульйоні. У бульйон, в якому варили квасолю, додаємо води і ставимо, нехай він закипить.
Готуємо засмажку для пельменів. Цибулю смажимо на щонайменшому вогні. Закипів бульйон. Викладаємо пельмені у кип'яток і відразу їх розкручуємо. Розкручуємо пельмені і всіх підписантів програмуємо на позитив. З моменту кипіння варимо пельмені три-п'ять хвилин. Зварили пельмені і виймаємо їх із кип'ятку. А можна пельмені подавати із бульйоном. Засмачимо зеленою цибулькою. Її ми вирощуємо на підвіконні. До такої смакоти додаємо ще зелень, у нас зелена цибулька, і смакуємо пельменчиками. Смачні пельмені та й смачний бульйончик. До столу пельмені подаємо ще гарячими. Їх смакувати можемо і зі сметаною, з будь-яким соусом. А ми посмачимо ці пельменчики засмажкою, цибулевою засмажкою. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Смачні пельмені, пельмені із квасолею та білими грибами. Смачне ідеальне тісто, а начинка – це просто космос. Ммм, як смачно! Найсмачніші пісні пельмені.